Христос рождається, Христос хрещається водою Йордану, славімо Його і слава Україні! В неділю після Богоявлення ми читаємо Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, дванадцятий-сімнадцятий вірші. Але перед тим, як говорити про Євангеліє, я хочу сказати пару слів про е, свято Богоявлення в Криворівні, яке ми, слава Богу, відсвяткували. За всі роки, відколи я служу в цьому селі нашому, вже тридцять років, це свято зібрало найбільшу кількість людей. Десь між чотири і п'ять тисяч людей було. І, але найбільше мене втішило навіть не це, що було багато людей, а те, що церква, як і на Різдво, була знову повна, і саме причастя за часом тривало більше, ніж півгодини. Тобто, як багато людей причащалося. Для мене, як священника, це дуже цінно, тому що я розумію, що головним змістом кожного свята, і в тому числі і свята Різдва, і свята Богоявлення, є святе причастя. Є наша єдність з Ісусом, який не тільки народився в тілі, який не тільки хрестився, але який вийшов на Голгофу, виніс хрест, розіп'явся за нас і воскрес, і подарував нам своє тіло і кров у святому причасті. Тому я хочу щиро подякувати, найперше, звичайно, криворівнянцям, нашим всім колядникам, і хочу щиро подякувати священникам, які служили зі мною, і отець Іван Радевич, наш отець капелан, священник капелан, і отець Ілля, ми служили разом, і отець Борис. І я дуже втішний, що в нас був прекрасний гурт «Щука риба», етногурт, так, який досліджує давні пісні, співи. Ми разом колядували, співаючи не тільки гуцульські коляди, але й коляди півдня України, сходу України, півночі, центру України. Це дуже важливо, тому що, знову наголошую, коляда – це наша зброя. І от такий прекрасний успіх наш, наш у ці свята. І те, що ми колядували в Києві, те, що ми колядували в Парижі, що ми колядували у Львові, що ми колядували на Розколяді в Верховині і, звичайно, в Криворівні. Тому дуже-дуже дякую всім, хто до нас приїхав, всім гостям нашим, нашим друзям. І тримаємося купочки і борімося. Ми обов'язково переможемо і на фізичному нулі, де наші хлопці, і в інформаційній війні, і в культурній війні, і в духовній війні нашій, так, в війні наших традицій, нашої історичної пам'яті, нашої мови і нашої віри. Тому дякую, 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 і будьмо разом, і до зустрічі в нас в Криворівні, в нашій церквівці. А зараз кілька слів про Євангеліє, яке читається після Богоявлення. Це є, знову ж таки, Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, дванадцятий-сімнадцятий вірші. Отже, Ісус після свого перебування в пустелі виходить на проповідь.
Ісус виходить на проповідь. Чому? Він почув, він був в пустелі цих сорок днів, так, де він був спокушений сатаною. Він переміг диявола, не відгукнувшись на всі його е, спокуси. І, і сказав, сказав е, Господу Богу твоєму, твоєму вклоняйся, і йому єдиному служи. І після цих слів диявол відступив від Ісуса. Отже, Ісус починає своє е, служіння, відкрите служіння. Він виходить на проповідь. Він почув про те, що Івана Хрестителя ув'язнено, як каже те Писання, Іван підданий під варту, і Ісус іде до Галилеї. Залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Неффалимових, що збулося сказане пророком Ісаєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Неффалимова за Йорданом на шляху приморському, Галилея язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебували в країні і тіні смерті, світло засяяло». Ці слова стосуються кожного народу планети Земля. Ці слова стосуються і нашого українського народу. І згадуючи слова Михайла Старицького, який говорить: «Як я тебе безрадісно люблю, народе мій, що темністю сповитий». Ці слова дуже актуальні, особливо після дев'ятнадцятого року. Дійсно, нам все-таки ще треба прийняти світло Боже, світло Ісусове. Нам треба просвітитися. І тому не тільки земля Завулонова і Неффалимова за Йорданом на шляху приморському Галилея язичників, але ми можемо сказати, що і наша земля українська – це є Галилея язичників, і вся Європа Галилея язичників, і Америка Галилея язичників, і всі народи світу – це Галилея язичників. Ми бачимо те, що дійсно в наш час, сьогодні, зараз світ зійшов з розуму. Ми це бачимо. Ми бачимо цей страшний авторитаризм. Після таких піднесень демократії, піднесень християнства, піднесень боротьби за гідність людини. Ми бачимо, наскільки, наскільки світ далекий від Бога, наскільки люди, керівники держав, навіть наддержав, які вони далекі від Бога. Що вони говорять? Про що, про що вони говорять? Як вони, як вони діють, хто їх підтримує? Дійсно, сум голови. Як казав один старенький чоловік, якби не вірив в Бога, вже б давно з розуму зійшов. І тому ці слова про те, що Ісус іде в землю, в Галилею язичників, в землю, народ, якого, якої перебуває в темряві, це є про нас з вами.
Вже третій рік війни. І як боляче і сумно дивитися на те, яка величезна кількість людей так ще не прийняли істини Божої. Я не говорю про те, що вони мали стати там активними християнами, але навіть їхнє мислення, їхні цінності, їхнє нерозуміння е, е, взаємозв'язку між суспільним життям, політичним життям, церковним життям, е, і, і в зв'язку з тим, що відбувається з нами. Люди не розуміють цих речей. Вони не розуміють, що Христос прийшов на землю і хоче війти в серце кожної людини і в душу кожної людини для того, щоб ця людина створила навколо себе духовне середовище, і щоб ці люди, об'єднавшись, створили більш потужне духовне середовище. І щоб таким чином це середовище духовне розросталося, щоб воно стало нормою для людей. І тоді, звичайно, коли люди почнуть мислити розумом Ісуса Христа, як апостол Павло нас закликає, майте розум Христа. Розум Христа, звичайно, він буде говорити інше, ніж ми зараз читаємо в світі і бачимо в світі. Це справді буде розум, який, як ми співаємо в, в тропарі на Різдво. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило нам світло розуму, світло божественного розуму. І це світло говорить нам про те, що найбільшою гідністю є людина. І будь-яка ідеологія, будь-які причини, надумані чи реальні, які ведуть до вбивства людей, до знищення людей, вони не мають мати місця на планеті Земля. Вони, на жаль, сьогодні мають місце. Тому нам так ще далеко йти до християнства, до Ісуса Христа, <coughs> до життя в просвітленому розумі, до життя в розумі Ісуса Христа. І отже, Ісус приходить в цю землю затемнену. Ісус приходить і до нас. Вже тисячу років християнства в Україні. Але ми бачимо затемненість вірних Московської церкви. Ми бачимо, як багато ще й в нашій українській церкві православних, католицьких людей, які до кінця не розуміють того, що таке християнство і який його прояв в суспільному житті, в громадському житті, так? Який його прояв в особистому житті, який його прояв в, в, у, у світоглядності, в тому овиді, до якого Господь кличе нас всіх, щоб ми побачили світ реально його очима, яким цей світ є, і що в цьому світі захищати, за що боротися, що проповідувати і пропагувати, що свідчити в цьому світі, що то таке жертовна любов, що то таке світло Боже. Це дуже важливі моменти, дуже важливі. І тому, поки люди цього не розуміють, вони дійсно отой народ, що, що сидить у темряві, і йому явилося світло велике, Світло засяяло, але хто побачив його, хто не сховався від цього світла, хто прийняв його і пішов цим, цією дорогою світла, яке сяє. І ось Ісус виходить на проповідь, і почав Ісус проповідувати і говорити: «Покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне». Ісус фактично повторює слова Івана Хрестителя. Іван Хреститель є пророком, є вчителем покаяння. Він учить нас кардинальної переміни нашого мислення, тому що покайтеся – це означає кардинально перемініться, покаяння метаноя, ми з вами про це не раз говорили. Кардинальне, радикальне перемінення нашого сердечного розуму, не просто ментоса нашого інтелекту, так? Але сердечного нашого розуму, наших цінностей. Ісус закликає до цих, до цієї переміни наших цінностей, глибинної переміни, глибинної переміни. Тому справді покаємося, Царство Боже наблизилось, воно є тут, серед нас. Воно є на нулю, де наші хлопці з вірою в Бога і в Україну кладуть своє життя і перемагають ворога. Воно є в коляді, воно є у вертепі, воно є в навчанні і в мистецтві, воно є в спорті і в, в, у відпочинку людей. Воно є у всьому. Коли, якщо ми бачимо скрізь присутність Христа, який дарує нам ці всі дари. Дар мужності, коли ми захищаємо рідну землю, дар любові до рідного, коли навіть ризикує людина життям, чи принаймні здоров'ям своїм. Таланти, які Господь дає, відкриває, щоби славити ім'я Боже і славити рідну землю, славити рідний нарід, славити рідну культуру, славити рідні традиції, відновлювати історичну пам'ять, славити мову нашу. І цією мовою, і всім, що зв'язано з мовою, це фактично весь цей спектр, про який я ще не сказав, славити Бога. Господь закликає нас до проповіді. Він закликає, щоб ми також стали Його апостолами, продовжувачами Його справи. І тому кожен з нас має сказати спершу собі: покайся, Царство Боже наблизилось. Господи, поможи мені покаятися. Поможи мені пізнати Твоє царство, яке наблизилось і приходить до мене. І тільки тоді, коли ми це пізнаємо, ми зможемо тоді і іншим людям сказати: покаємося, Царство Боже наблизилось. Не скажемо іншим людям покайтеся, ніби ми зверхні. Ні, покаємося разом.
Разом. Тому що, як би це прикро не звучало, але ми все ще залишаємося людьми, які перебувають в тіні смерті, вони віддані. Господь заради нас прийшов, заради нас розпинається, заради всього людства, яке також перебуває в тіні смерті і перебуває в, в омані, перебуває в омані. Просімо дару, дару метаної, дару покаяння, дару кардинального переміни наш, кардинальної переміни нашого мислення, нашого духовного розуму, того, що греки давно назвали нуус, сердечний розум, звідти слово ноосфера. І коли кожен з нас пройде цю метаною, пройде це покаяння і стане частинкою уже новітньої е, е, цієї сфери свідомості людської, новітньої ноосфери, а фактично відновленої. І тоді вже буде торжество Бога на землі. І тоді ми зрозуміємо, чому війни, чому, я кажу, чому Бог нам не допомагає. Помагає. Ми його не чуємо. Ми, ми з ним не звіряємося. Ми не живемо за заповідями Господніми. Ми не наповнені жертовною любов'ю. Егоїзм, егоцентризм, навіть не егоїзм, егоцентризм. Оце головна проблема людства сьогодні. Тому ми маємо від свого егоцентризму, розкаявшись, підійти до теоцентризму, до христоцентризму. І наступний крок буде, коли в центрі всього буде Дух Святий, який все наповняє, який очищує від усякої скверни. Дух Ісуса Христа, Дух, якого Він випросив Отця Небесного, який зійшов на нас в час П'ятидесятниці, який зійшов на Ісуса на Йордані, який дав йому силу іти і проповідувати покаяння, бо Царство Боже наблизилось. Амінь. Христос рождається, Христос хрещається в водах Йордану, славімо Його. Слава Україні!